Доброго ранку, друзі! Є гарна традиція у деяких народів не викидати на сміття кісточки плодових дерев. Нащо ж вони це роблять? Вони це роблять навмисно, щоб посадити ці кісточки на тих місцях, де або була пожежа, або засуха, і тоді там виростають нові сади. Так у нас в наших лісах так роблять і наші тваринки та пташки. Але вони, звісно ж, це роблять несвідомо. Білочки збирають свої горішки і ховають їх по всьому лісі. І коли такий горішок впаде десь у вологу землю, ну, це вже нове дерево. Їжачки на своїх голочках розносять по всьому лісі грибочки, яблучка. І це так, мабуть, десь якщо загубить чи сховає гарно, виросте нове дерево. Пташки в своїх дзьобиках розносять насіння різних дерев. І волога місцинка, і вже виростає нове дерево. Так якщо тваринки і пташки роблять це несвідомо, то люди повинні це робити свідомо, допомагати нашій рідній природі. Дивіться, коли ви ходите до лісу, ви повинні не лише милуватися красою, ви повинні розуміти тайни гарного нашого лісу. Бо ліс – це цілісна екосистема, в ньому все в певному порядку. Коли ви там буваєте на прогулянці, чи на екскурсії, чи за грибами з сім'єю, ви повинні знати, не можна голосно кричати, не можна ламати гілки, не можна палити багаття, ви це знаєте. Ходити тихо, не галасуйте, і тоді ви не зміните життя мешканців лісу. Восени у птахів і звірів і так дуже багато турботи. Вони готуються до важкої зими, запасаються продуктами. Деякі, наприклад, перелітні пташки, звісно ж, уже збираються відлітати в теплі краї. Чому ж це так? Бо тут мало корму. І гарної жовтневої днини ми можемо побачити в небі клини і журавлів, і качок, і гусей. Вони співають нам свою прощальну осінню пісню.
А інші тваринки, наприклад, їжачки шукають, де сховатися в нірці на зиму, або ведмідь уже ходить, приглядає місцевинку для своєї берлоги, а комашки шукають якусь там кору дерева чи засохле дерево, щоб там сховатися. І все це ціла система в лісі, її не можна їм мішати, дітки, ви це розумієте. Ви повинні і помічати навколишню красу, але й поважати тайни, які є в наших лісах. І вона вам буде вдячна, вона вам віддасть сторицею, дітки. Бувайте! Я вам ще запропоную невеликий відеоролик, подивіться уважно про веселого їжачка. До побачення!
У долинку із горбочка їжачок котивсь клубочком. До стежини докотився, став на ніжки, обтрусився і пішов подріботів. А куди? Куди хотів. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупоточки, їжачок несе грибочки. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучко для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Він гуляє біля тину, має носик намистину. Сам